Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 14 червня 2025 року. Енергії дня дружні. День має пройти спокійно. І зазвичай в цей день така є повсякденні справи, обов'язки, які будуть займати весь ваш час. Також, можливо, вам цей день буде допомогою, якщо ви будете підходити до кожної справи або ситуації розумно, стримано, зможете розподілити свої сили і ресурси. Це така вам буде гарна допомога, щоб цей день у вас дійсно пройшов спокійно. Також, можливо, вам потрібно навести якийсь порядок або у ваших справах домашніх, або, можливо, хто працює у робочих питаннях. Підказочка така, що дійсно на цей день потрібно привести всі справи у порядок, приділити час для того, щоб ви зробили якісь свої справи, обов'язки виконали і проявляли терпіння і обережність. Тож будемо дивитися основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вам так, двійка жезлів говорить про те, що на цей день у вас буде плодотворна співпраця. Можливо, ви з кимось зможете налагодити контакти, зв'язки, хтось буде обмірковувати свої подальші плани, будете будувати, можливо, питання партнерства у вас таке ж виникне, воно може бути і робочих питань стосуватися, а може і особистого життя. Але в більшому ступені, можливо, ви просто будете обмірковувати якісь нові робочі процеси. Для когось, можливо, ви обмірковуєте якусь поїздку, переміщення, щось там для себе визначаєте, або очікуєте, що отримаєте допомогу десь із збоку. Тобто хтось сторонній може надати вам ту допомогу. Але може бути якась подвійність. При прийнятті рішень зазвичай вам потрібно робити певний вибір. І плануйте, ну, тобто цей день, як я вже казала, дуже добре спланувати і розробити, можливо, подальшу свою стратегію ваших дій. В когось цей день можуть бути нові знайомства, хтось може встановлювати якісь корисні контакти. Також, можливо, вам доведеться в цей день обирати один із двох варіантів або одну пропозицію із двох. Велика вирогідність, що у вас можуть бути такі поїздки недалекі, і, можливо, ще вам варто в цей день не поспішати перетворювати свої проекти у життя. Підказка для вас є така, що в цей день краще переосмислити, переусвідомити, щоб ваше бажане відповідало дійсності, такої, яка вона є.
Наразі вам потрібно напрацювати якусь стратегію поведінку і брати відповідальність на себе за все, що у вас відбувається в житті, тому що у вас і сили, і можливості є. Важливо тільки керувати тим процесом, який у вашому житті відбувається, і якщо вам доведеться відстоювати свою позицію, пам'ятайте, що вам потрібно бути більш стриманими. Це був у нас перший варіант. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Дев'ятка мечів. Ну, по другому варіанту, можливо, ви на цей день зможете стикатися. Вам так, діяти, звичайно, ви можете. Але чомусь ви можете себе накрутити так, що у вас навіть і голова може боліти. Ну, можливо, це буде пов'язано з тим, що ви або занадто багато сприймаєте інформації, яка для вас не корисна, лише забирає ваші сили, і у вас від того може і тиск піднятися, і головний біль може бути, якась нервозність, хвилювання. Також, можливо, вас хтось цей день буде критикувати, і це буде для вас дуже неприємно. Ну, через те, що коли ставляться з неповагою, це зазвичай нікому приємним бути не може. Тому вам краще не поспішати все сприймати на свій рахунок. Можливо, людина просто висловлює те, що стосується її, але чомусь вона хоче це перекласти на вас, ніби зробити вас відповідальними за те, що у них щось там не складається. Тому вам потрібно обміркувати і зробити правильні висновки. Також може для вас надійти якась інформація, і ви будете втягнуті в якусь неприємну розмову, і вам доведеться там відстоювати свої інтереси. У справах можуть виникнути все ж таки затримки. І підказка для вас йде така, що всі наші кошмари зароджуються в нашій голові. То через це людина може, ну, відчувати або страх, або почуття провини, або такий стан подавленості. Але це зовсім не означає, що на це є дійсно реальні причини. Швидше, це ваше уявлення наразі може просто жити своїм життям. А ситуації можуть бути проблемними, але вони знаходяться на якомусь завершуючому етапі. Вам потрібно в цей день робити певні висновки, приймати рішення, вам вони будуть даватися дуже важко, але проте до цієї карти йде завжди такий вислів, що очі бояться, руки роблять. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Єрофант перевернутий говорить вам ні. Можливо, в цей день якісь будуть порушуватися у вас умовні такі традиції, можливо, у родині щось піде не зовсім так, як ви того хотіли. Для когось, можливо, буде цей день відчуття таке, що хтось вам заважає, ви самі можете поводитися дещо агресивно, нестримано, можливо, будь-яку ситуацію, що буде виникати, вам захочеться її продавити так, щоб було так, як ви того хочете. Але чи варто те робити, поки що ну, не варто поспішати з такими висновками, тому що ви можете прийняти в цей день якесь неправильне рішення. Через це можуть бути і конфлікти, і розриви, і сварки, можливо, навіть якісь протистояння. Можете припуститися помилок або зіткнутися з якоюсь нечесністю. Якщо хто, можливо, це вихідний день, але вам доведеться десь оформлювати кредити там, або якісь папери підписувати, то звертайте увагу на те, що там можуть бути якісь помилки в тих документах. Також, можливо, хтось може не дотриматися тих домовленостей, які у вас були. Ну і загалом це день, коли ви будете всім незадоволені, розчаровані. Через це можуть бути і сварки, і придиратися можете, і ви, і до вас можуть. Ну, тобто такі можуть виникати конфліктні ситуації. А конфліктні ситуації — це завжди з'ясування стосунків. Ну, цього варто уникати. Підказка для вас є така, щоб ви переглянули свої погляди. Можливо, вам доведеться змінити якісь ваші початкові установки, тобто ви собі там надумали, що воно буде так або інакше має бути, але це не говорить, що ваші установки були правильними. І ситуація така може бути, що наразі ви просто впустили шанс, щоб прийняти якесь рішення і налагодити взаємозв'язок з іншою людиною. Через це вам варто оцінити ситуацію об'єктивно, тому якщо у вас виникає така серйозна потреба щось вирішити для себе, краще вам потрібно якусь або консультацію отримати, або порадитися із професіоналом з того питання, яке у вас там буде виникати. І ще, можливо, вам потрібно загалом не поспішати із своїми рішеннями. В цей день невдалі будуть покупки і відвідування салонів краси, магазинів. Ну, а якщо зустрічі, то також це можуть бути потім завершення їхнє може бути конфліктним. Тому намагайтеся не поводитися агресивно і не пред'являйте нікому ніякі претензії або не висловлюйте своє незадоволення, тому що, як я вже казала, можливо, ваші початкові установки є наразі невірними. То може бути тільки ваша думка або ваше уявлення. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.